Друзяки, всім привіт! Маю для вас гарну новину. Скоро робота вже закінчується. Як ви бачите, тут зовсім небагато лишилося. Зараз трохи наведеться різ. Так. Ось, бачите, зовсім небагацько лишилося. Сподіваюся, що наступний звіт уже буде фінальний. Тобто з готовою роботою. <laughs> Тому так назвала передостанній. Ось, і зараз із спалахом ще вам покажу. Увімкнути спалах. Можливо, так буде яркіше видно, якісніше. Де ще трохи-трохи, бачите, окремі діляночки малесенькі ще не дороблено. Ось цим ми займаємося найближчим стрімом на основному каналі. Всім дякую за увагу і до зустрічі в стрімі. Па-па!